Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Зараз я знаходжусь у бабусі в маленькому містечку, і у цьому влозі хочу продемонструвати лайфстайл, стиль життя а, людей, які тут мешкають, і покажу, як я намагаюсь дотримуватися цього лайфстайлу. Бо мені, якщо чесно, дуже сильно імпонує цей стиль життя такий, я не можу це назвати сільський, але спокійний стиль життя, тому приємного перегляду. Намагаючись притримуватись цього стилю життя, я прокинулася о сьомій ранку, як і більшість мешканців цього міста. Зібралася і пішла на базар. Всім hello! Просто подивіться, де ми зараз. Ми на базарі. І насправді у мене є цілий список продуктів, які треба купити. Я прийшла з Настею, вона до, як це, погодилась зі мною піти сьогодні. Я дуже рада, що я не одна. Давай спочатку туди підемо, бо мені сметану треба купити. От покажу вам трохи, як все виглядає, тому що я знаю, що багато моїх підписників там, наприклад, з Києва, і там нема таких базарів, як тут. Ну що, let's go! Отак це виглядає. Я думаю... Тобто так, у нас вже в пакетикі є сметана. І ви бачите, що все виглядає дуже просто. Тьотеньки стоять, ти підходиш і можеш попросити спробувати чи то творог, чи то сметану. Ну, молоко, я думаю, що не можна пробувати. І купуєш. Тут все домашнє, все виготовлено з натурального молока у цих продавців або їхніх родичів, зазвичай є корова. І з її молока вони все це виробляють. То давайте я вам покажу м'ясний корпус. Щас ви будете, ну, може і не в шоці, подивимось. Вот, дивіться, як тут все. Мені тут нічого не треба, просто я зайшла вам показати. О, дивіться, як тут м'яско. <laughs> Вегетаріанці, Віра, я знаю, що ти дивишся. Як тобі? Ви бачили тільки, що я купувала різні фрукти. Давайте я вас зорієнтую по цінам. Черешня – це був мішок. п'ятнадцять гривень за кілограм, да? п'ятнадцять? Я в шокі, що так мало? Ну, ні, це, звісно, хорошо. Е, типу, домашня черешня. Клас. Блін, у мене зараз пакет порветься. Ладно. Клубника. Я купила за сімдесят, там, ну, середня ціна шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, таке. Дальше капуста. десять гривень за кілограм. І кабачки п'ятнадцять, да? Да. Все. Я боюсь, що в мене зараз пакет порветься, тому я так несу. Але зараз я вам покажу, як тваринки продаються. От на базарі є окремо, е, продають тваринок. Дивіться, які вони хороші.
Вон куча уточек всяких, цыплят. Вот. І потім люди купують і, ну, розводять там для яєць, ну, зайчики, ну, кролики, да. Вон дивіться, які курочки. Купили ми ще буряк. Він скільки? п'ятдесят гривень за кілограм? Или скільки він коштує? Ага, да, ну у мене менше кілограма, там тридцять гривень вийшло. Зараз ви роз... розійшли, Настя дивиться для нігтей щось. Зараз восьма тридцять, Настя зайшла в А Т Б купити води. Ми вже закінчили, в принципі, будемо їхати додому. Подивіться на наші покупочки. У мене порвався пакет. Я попросила Настю купити новий. Я так і знала, що він порветься. Ну, ладно, це Настін пакет, але там є і мій хліб. І ви могли подумати, ну, можливо, чому ми так рано пішли на базар, можливо, ми любимо спати. Але ні, базар зачиняється десь, ну, о, в обід, по першій дня приблизно, всі продавців вже немає. І всі приходять зранку, по-перше, тому що зараз літо, і вже о восьмій тридцять жарюка. А вдень я взагалі не уявляю. А, ну і взагалі у людей така звичка рано ходити на базар. А ще взагалі в списку моїх покупок на базар був горох, такий зелений в стручках. Я його дуже люблю, але він вже закінчився. І, на жаль, я його не купила. Ух, ура! Нарешті я прийшла додому. Давайте я покажу, що я купила. Хоча ви, в принципі, бачили, але окей. Стоп, а мій буряк... А, мій буряк у мене. Хлібчик, така біла, свіженька, пахнюча буханочка, двадцять чотири гривні. В Києві такого немає. Оце просто найкращий хліб. <laughs> Далі. Бурячок. Ну, я вже говорила, п'ятнадцять гривень за кілограм. Ой, які п'ятнадцять? п'ятдесят, по-моєму. Далі я купила пакет в А Т Б. От мій пакет, який порвався. Полуничка. Боже, вона там не пом'ялась хоча б. <gasps> Боже, смотрите. Він же вообще умер. Dead inside. Dead outside. Черешня. Вроде не помялась, плюс-минус, вроде все нормально. Так, кабачочки. Е, це що, капусточка маленька. І сметанка. Моя хороша. Так, не побилось нічого? Ні, все хорошо. От така сметанка. Ми з бабушкою зробили вареники з вишнею. Вони зараз у морозилці, але ми їх зваримо. І будуть смачні вареники, домашні вареники, вареники <laughs> з домашньою сметаною.
А клубнику со сметаной.
Ну що, любі друзі, у нас зникло світло. Ну, я так і думала, бо вже е, десять годин і завжди плюс-мінус так виключають. Я хочу зараз водичку нагріти, бо хочу попити. І буду тоді, ну, якісь робочі питання вирішувати, бо у мене вони є. І потім також почитати я хочу, бо зазвичай я зранку читаю, але так як я сьогодні йшла... Алло. А, я поняла. Так як я сьогодні йшла на базар, то я зранку не читала. Читаю зараз я таку книжку Агата Крісті «Забути вбивство». Я її почала читати тільки в... Так, це так повинно бути, да? <laughs> Я її почала читати тільки вчора і вже зараз скажу, де я. Я вже на шостому розділі, це, в принципі, не також і багато прочитала. А перед цим я читала The Great Gatsby, Великий Гетсбі, ем, англійською мовою. Я не можу сказати, що мені сподобалась. Книжка непогана, але, ну, по-перше, що вона англійською, і, по-друге, самі події там, я не можу сказати, що особливо цікаві. Тому ту книжку я б навіть не знаю, я не можу їй поставити оцінку, чесно. Щось посереднє просто. Монтую влог, і, і там, де я розповідала про The Great Gatsby англійською мовою, і згадала, що я ж обіцяла сказати, скільки в мене балів по IELTS. Хто не бачив влог, як я здаю IELTS, це минулий влог, то обов'язково переходьте за посиланням в описі цього відео і дивіться, що я вам можу сказати. Результати прийшли дуже швидко. Вже на наступний день. Да, на наступний день ввечері вже прийшли результати, хоча вони говорять, що від трьох до п'яти днів, але у мене вісім, вісім з дев'яти, і це це один. Я розповідала у минулому відео, тому якщо комусь цікаво послухати про структуру IELTS, то можете переходити. А якщо вкратце, то по кожному з чотирьох пунктів вам дається бал від, ну, там, від одного до дев'яти, і рахується також середнє арифметичне. От у мене середнє арифметичне вісім, а якщо по секціям, то listening у мене дев'ять, reading у мене вісім з половиною, writing шість з половиною. Хоча ви пам'ятаєте, що я була їм задоволена. Ну ладно. І speaking у мене сім. Дивіться, вареників вже немає. Я так наїлася, з'їла борщика і вареничків домашніх зі сметаною. То це вообще цілий рік не їла вареників. Всім гарного дня! Я дуже так плавно <laughs> телепортувалась на вулицю. І, якщо чесно, зараз вже п'ята година вечора. Останній раз я знімала десь об одинадцятій або дванадцятій. Просто якось так сталося, що Я цілий день, що я робила взагалі? Втикала, трошки попрацювала, трошки почитала і вже якось так п'ять годин. Ой, боже, яке сонце сьогодні, звісно, спекотно сьогодні, да. Я... Інстаграм — це зло. Інстаграм — це таке зло, просто видаляйте його, чесно. Це крик душі. Якщо б я могла, я б його просто з радістю видалила, тому що він стільки часу забирає. Це просто жах. На одинадцятий клас я його сто відсотків видалю. Бо це неможливо просто з ним жити. Ти півдня свого витрачаєш на Інстаграм. І це дуже сильно треба мати контроль та дисципліну, щоб постійно себе е, зупиняти від перегляду, постійно питати, а чого ти це дивишся, чи дійсно тобі це потрібно. Тому е, реально чиста рекомендація — видаліть Інстаграм. Це був такий крик душі. <laughs> А взагалі, що я зараз роблю? Я йду, я їду, йду на зупиночку і буду їхати до своїх тьоті і дяді. А я погостюю у них декілька днів і повернусь. Просто подивіться на це. Просто подивіться на це. Подивіться на ці гілки. Ну це ж вообще, це рай. Якщо б тут була черешня, це був би рай. Так, просто я більше люблю черешню, бо вона більш солодка. <laughs> Але вишня вона теж смачна. Коротше, зараз я вам розкажу дуже смішну історію <laughs> про кота. Ну, вдома нікого не було. Я була там в кімнаті, в залі. Зараз я вам навіть покажу. Я була тут. Я виходжу, дивлюсь у дзеркало на себе і бачу, що пробігає кіт. Отут. Так, чу-чу-чу. І там у нас двері на вулицю, вони були відкриті. Бачу, що пробігає кіт. Я іспугалась, бо, ну, вдома нікого не було, я не думала, що у нас хтось є вдома. Пробігає кіт. Я думала, що це Кока, це наш кіт, типу, кішка наша. Ну, я виходжу на вулицю, щоб подивитися, що то за кіт. А то якийсь рандомний кіт, прикиньте. Рандомний кіт був у нас вдома, покушав <laughs> і побіг. Просто. І ще, я розказала це моїй тьоті. Вона мені розказала іще funny story про, скоріш за все, цього ж кота. Вона сказала, що він вже не перший раз приходить. Наглий просто приходить. Бо раніше, коли він приходив, він напісяв на занавіски. <laughs> Просто.
А і що? Я не знаю, це той самий кіт чи не той самий кіт. <laughs> Бачите, тут стоїть пляшка. Вона тут стоїть не просто так. Бо коли її не було, <laughs> якийсь кіт приходив, сідав <laughs> сюди і пісяв, ну, типу, сюди, і воно все на вікно потрапляло отак. Бачите, тут навіть залишилось он. Щас, бачите, пачок такий, що теж від цього ж самого. Просто. Ну, е, тому вона поставила сюди пляшку і все. Кіт більше не приходить. І причому це було неодноразово, що він сюди пісяв. А у вас були смішні історії з котами? <laughs> Розказуйте в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.